Вітаю вас, діти! Весна, як справжня господиня, заволоділа своїм царством природи. І ви вже помітили, які зміни відбулися? Давайте сьогодні про це і поговоримо. Адже вся природа вже прокинулася і оживає все навкруги. Сонце піднімається вище, світить яскравіше і стає на вулиці тепло. Повітря прогрівається, сніг розтанув і навколо з'явилися перші квіти. Пізнали? Так, це підсніжники. Які ж вони чудові! Білі ніжні квіточки! Ви знали, що підсніжники занесені до червоної книги і вважаються рідкісними, тому рвати їх в лісах заборонено? А от крокуси часто можна побачити на наших клумбах. Вони бувають різних кольорів: і фіолетові, і білі, і жовті, і рожеві. Їх навіть можна вирости на підвіконні у горщику. А ось і проліски їх також називають первоцвітами, квітують у лісах і також занесені до червоної книги, тому оберігаються. А це малята ряст. Він милує наше око в затінку дерев, також може бути і білий, і фіолетовий, і рожевий. Ой, а що це за незвичайний букет? Пригадали, це вербові котики. Надзвичайно пухнасті і м'ягенькі як шерсть у котика, квіти, верби. Весною всі тваринки шукають собі пару, щоб дати потомство. Ой, а це що за дивина? Що ж відбувається? Це берізка відновила рух соку і такий сік можна збирати. Він дуже смачний та корисний, а збирати його можна лише весною, доки на березі не з'явилися перші листочки. Може, тому перший місяць весни називають березень, як ви гадаєте, весною все навколо зеленіє і цвіте, а з теплих країв повертаються перелітні птахи. Їх зраї можна часто побачити в небі. Всі вони готуються стати батьками, будують гнізда, відкладають яйця, з яких згодом з'являться маленькі пташенята. В людей також достатньо турбот. Не дарма ж народі кажуть, весняний день цілий рік годує. Ти тобто потрібно посадити та посіяти городину, доглянути за деревами. А в наступному місяці, в квітні, ми будемо готуватися до великого свята Великодня. Будемо готувати писанки та крашанки, випікати пасочки, складати великодній кошик. В природі відбуватиметься справжнє диво. Адже природа одягнеться у свої квіткові вбрання. Дерева, ніби одягнуть білі шапки, вкриються дрібними білими киточками, а клумби буятимуть різноманітними квітами, тюльпанами, нарцисами і рисами. Недарма ж другий місяць весни так і називається квітень. І останній третій місяць травень. Все навколо зазеленіє, і сади, і поля, і луки. А нам залишається лише одягати легший весняний одяг і вперед бігти на прогулянку, насолоджуватись цією красою. Але давайте ще раз назвемо ознаки весни. Чим вона відрізняється від інших пір року? Я буду показувати картинку, а ви розповідати, що вона означає. Можете почати відповідь словом «на весні». Отже, на весні сонце піднімається вище і світить яскравіше. Що сталося снігом? Сніг розтанув і побігли струмочки. Що ви можете розповісти про птахів? Перелітні птахи повернулися із звирію і почали будувати собі гнізда. З'явилися комахи, а на полях і городах кипить робота. Адже треба все посадити та посіяти. Тварини шукають собі пару, а у деяких з них з'явилися дитинчата, а люди радіють весні, вдягнувши легкий весняний одяг. Дякую, малята, що розповіли про мої ознаки. Запрошую вас тепер зі мною пограти. Назвіть мої весняні квіти. Ну що ж, мої милі, часу не гайте, весняні квіти називайте. Підсніжник. Нарциси Проліски. Ульбава. тюльпани та барбі. Молодці. А звуки мої відгадаєте? Ну, звісно, весненько відгадаємо. Наша малята дуже розумні і кмітливі. Часу не гайте, швидше відповідь давайте. Вітерець ми. А це ми знаємо, зараз швидко відгадаємо. Співаємо пташки. Це ми знаємо. Тільки швидше називаємо. Прокидається умах. Я дуже рада нашій зустрічі, малята. Ви виконали всі мої завдання. Мені час, але я не прощаюся. Ви відчуєте мене у теплому вітерці, у лагідному промінці. У квіточці, у комашці і у веселому співі пташки. До побачення!